Незадовго після цього моє здоров'я погіршилось. Фізичні недомагання були для мене школою терпіння. Тільки Ісус знає, скільки зусиль волі мені треба було зробити, щоб виконати обов'язок. Ісус, бажаючи очистити душу, вживає, яке хоче знарядь. Моя душа зовсім очищається від сотворінь. Не раз найчистіший намір тлумачиться сестрами як зло. Таке терпіння дуже болісне, але Бог допускає його, і треба його прийняти, тому що завдяки ньому ми більше уподібнюємося до Ісуса. Одного я не могла зрозуміти. Досить довго, а саме, що Ісус наказував мені про все говорити настоятелькам, а настоятельки не довіряли моїм словам, а тільки шкодували мене, що я стала жертвою омани або власної уяви. З того приводу, що все це омана, я вирішила внутрішньо уникати Бога, боячись омани. Однак Божа ласка переслідувала мене на кожному кроці, а коли я найменше сподівалася того, Бог промовляв до мене. 1929 рік. У певну хвилину під час служби Божої я по-особливому відчула близькість Бога, хоч боронилася і відверталася від Нього. Я тому не раз тікала від Бога, що не хотіла бути жертвою злого духа, як мені не раз казали, що я нею є. І ця непевність тривала досить довго. Під час служби Божої перед святим причастям було відновлення обітів. Коли ми вийшли з лавок і почали відмовляти формулу обітів, раптом біля мене появився Ісус у білих шатах, підперезаний золотим поясом, і сказав мені: «Я уділяю тобі вічну любов, щоб твоя чистота була непорочною, і як доказ, що ніколи не пізнаєш нечистих спокус, зняв Ісус золотий пояс і ним підперезав мої стегна». З цього моменту я не відчуваю жодних прагнень, які загрожують цноті, ні в серці, ні в думках. Лише пізніше я зрозуміла, що це була одна з найбільших ласк, яку для мене випросила Найсвятіша Діва Марія, бо тієї ласки я просила в неї протягом багатьох років. З цієї пори я ще більше благоговію перед Матір'ю Божою. Вона навчила мене внутрішньо кохати Бога і як в усьому виконувати Його святу волю. Марія, ти є радістю, бо через тебе Бог зійшов на землю і до мого серця. Одного разу я побачила одного Божого слугу, над яким нависла небезпека смертного гріха. Я почала просити Бога, щоб допустив на мене усі муки пекла, будь-які терпіння, які схоче, але нехай звільнить, хай вирве цього священика з нагоди здійснення гріха. Ісус вислухав моє прохання, і в цю ж мить я відчула на голові терновий вінець. Терня вдиралися мені аж у мозок. Це тривало 3 години, і звільнений був слуга Божий від гріха, і зміцнив Бог його душу особливою ласкою.
1931 рік, 22 лютого. Увечері, коли я була в келії, я побачила Господа Ісуса, вбраного в білі шати. Одна рука його була зведена для благословення, а друга торкалася одягу на грудях. Зі складок одягу на грудях виходили два великі промені, один червоний, а другий білий. Я мовчки дивилася на Господа, в моїй душі одночасно панував і страх, і велика радість. Ісус сказав мені: намалюй образ згідно з тим, що бачиш з підписом. Ісусе, довіряю тобі. Я бажаю, щоб цей образ вшановано спочатку у нашій каплиці і у цілому світі. Обіцяю, що душа, яка віддаватиме шану цьому образу, не загине. Обіцяю також вже тут, на землі, перемогу над ворогами, а особливо в годину смерті. Я сам захищатиму її, як свою славу. Коли я розповіла про це сповідникові, отримала таку відповідь, що це стосується твоєї душі. Говорить мені таке: малюй Божий образ у своїй душі. Коли я відійшла від сповідальниці, знову почула такі слова: мій образ у твоїй душі є. Я прагну, щоб було свято милосердя. Хочу, щоб цей образ, який вималюєш пензлем, був урочисто посвячений у першу неділю після Великодня. Ця неділя має бути свято милосердя. Прагну, щоб священники голосили про це велике моє милосердя до грішних душ. Хай грішник не боїться наблизитись до мене. Палить мене полум'я милосердя, хочу вилити його на людські душі. Скаржився мені Ісус такими словами. Недовір'я душ роздирає мої нутрощі. Ще більше мене болить недовір'я душі вибраної. Незважаючи на мою невичерпну любов, не довіряють мені, навіть моєї смерті їм не вистачає. Горе душі, яка зловживатиме ними. Коли я розповіла про це матері-настоятельці, що Бог того бажає від мене, відповіла мені мати-настоятелька, щоб Ісус дав виразніше пізнати через який знак. Коли я просила Господа Ісуса про який знак на доказ, що справді Ти є Бог і Господь мій, і від Тебе походять всі ці прагнення, почула внутрішній голос: дам пізнати настоятелькам через ласки, яких уділю через цей образ. Коли я хотіла усунутися від цих внутрішніх натхнень, Бог мені сказав, що буде вимагати в день суду від мене великої кількості душ. Коли раз, вимучена тими різними труднощами, які я переживала з приводу того, що Ісус промовляє до мене і вимагає того малювання образу, я твердо вирішила перед вічними обітами просити отця Андраша, щоб він звільнив мене від цих внутрішніх натхнень і обов'язку малювання цього образу. Вислухавши сповідь, отець Андраш дав мені таку відповідь: не звільняю сестру від нічого і не можна сестрі ухилятися від цих внутрішніх натхнень, але про все мусить сестра говорити сповідникові, обов'язково, абсолютно обов'язково, бо інакше сестра зійде на манівці, незважаючи на такі великі Божі ласки. Тимчасово сестра сповідається в мене, але нехай сестра знає, що вона повинна мати постійного сповідника, тобто керівника душі.
Зажурилася я цим безмірно. Думала, що я звільнюся від усього, а сталося навпаки, незаперечний наказ іти з вимогою до Ісуса. І знову страждання, бо немає постійного сповідника, а якщо протягом якогось певного часу сповідаюся, то не можу щодо ласк відслонити йому свою душу. Страждаю від того невимовно. Прошу Ісуса, щоб комусь іншому уділив цих ласк, бо я не вмію з них користати і тільки марную їх. Ісусе, май милосердя наді мною, не доручай мені таких важливих речей, бачиш, що я бездарна порошина. Однак доброта Ісуса нескінченна. Він обіцяв мені зриму допомогу на землі, і незабаром я її отримала у Вільну. Цю Божу допомогу я впізнала в священику Сопоцьку. Ще перед приїздом до Вільна я бачила його внутрішнім зором. Одного дня я побачила його в нашій каплиці між вівтарем і сповідальницею. Раптом я почула голос в душі. Оце є зрима допомога для тебе на землі. Він допоможе тобі сповнити мою волю на землі. Коли раз втомлена цими непевностями, я запитала Ісуса: «Ісусе, чи ти є Бог мій, чи якийсь привид? Бо кажуть мені настоятельки, що бувають ілюзії і всілякі привиди. Якщо ти мій Господь, то прошу тебе благословити мене». І тут Ісус створив наді мною великий знак хреста, а я перехрестилася. Коли я перепросила Ісуса за це питання, Ісус мені відповів, що цим питанням я не завдала йому ніяких прикрощів, і сказав мені Господь, що йому дуже подобається моя довіра. 1933 рік. Духовна порада, яку мені дав отець Андраш. Перше. Не можна сестрі усуватися від цих внутрішніх натхнень, але про все завжди говорити сповідникові. Якщо сестра пізнає, що ці внутрішні натхнення стосуються, тобто є корисними для душі сестри чи інших душ, прошу йти за тим і не можна їх занедбувати. Однак завжди слід порозумітися зі своїм сповідником. Друге. Якщо ці натхнення не відповідають вірі і духові церкви, то треба їх негайно відкидати, бо це від злого духа. Третє. Якщо ці натхнення не відносяться до душ загалом, ані до їх добра, то нехай сестра ними не дуже переймається і на них взагалі не звертає уваги. Однак нехай сестра не вирішує цього самостійно, чи так, чи інакше, бо може зійти на манівці, незважаючи на ці великі Божі ласки. Покора, покора і завжди покора, бо ми самі по собі нічого не можемо. Це все є тільки ласка Божа.
Улюблені Христос Воскрес! Дякуємо Богу за кожного з вас, за вашу підтримку та активність. Заохочуємо роздумати над тим, що ви почули, та обов'язково прокоментуйте, що вас торкнуло із цього уривку щоденника сестри Фаустини. Та поділіться цим відео з ближніми. І теж просимо, не забувайте підтримувати наш канал молитвою. Велика подяка Радіо Марія за наданий матеріал та вашу плідну працю на духовній ниві. Нехай любов Воскреслого Христа перебуває поміж вами.